Кількість скоєних росіянами воєнних злочинів в Україні зростає щодня. Країна-терористка готується до наступного масованого удару. Коли це може статися? Про це та ситуацію на фронті поговоримо з Павлом Нарожним, військовим експертом. Пане Павле, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Павле, от про ймовірність масованих обстрілів та от новий блекаут попереджала українців влада. Експерти кажуть, що Росії потрібен от плюс-мінус тиждень для підготовки для нових ударів. А наскільки от потужною може бути от ця атака, якщо вона буде?
Дивіться, у Росії ще є величезні, ну, відносно величезні запаси ракет. Крім того, у них є виробництво ракет. Вони роблять приблизно одну ракету на добу. Ну, ракету мається на увазі крилату або балістичну. Але кожен такий масований удар, це Росія залазить в свій стратегічний арсенал, залазить дуже глибоко. Зараз вони вже знаходяться на, ну, у них залишилось приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків від того арсеналу, з яким вони починали війну, війну у лютому. Ракет, на жаль, є різні ракети. Скажімо, якщо дивитися на протиповітряні ракети С триста, їх залишилось декілька тисяч штук. Але це ракети відносно невеликої дальності. Вони можуть стріляти з території Білорусі або з окупованих територій України. Якщо казати про далекобійні артилерії, про далекобійні ракети, там «Калібр», Х п'ятдесят вісім, Х п'ятдесят дев'ять, Х сто один, це крилаті ракети, у них залишилось їх декілька сотень штук сумарно. Кожен такий ракетний удар вони стріляють від п'ятдесяти до ста штук. Тобто приблизно три-чотири масованих удара вони зможуть зробити на приблизно за там, декілька місяців. Коли він може статися? Якщо, ну, всі глядачі пам'ятають, що перший удар був такий масований десятого жовтня, наступний був п'ятнадцятого листопада, тобто приблизно місяць, а потім був удар десь приблизно через днів десять, я дату вже не, не пам'ятаю, так з голови не скажу. Тобто вони прискорюються. У них логістика трішечки прискорилась. Тут ще момент, що вони стріляють як з літаків повітряного базування, це Каспійський напрямок та Білорусь, і вони, крім того, стріляють з кораблів, це Чорне море, Новоросійськ та Севастополь. Тому вони прискорюються, вони хочуть до морозів знищити нашу інфраструктуру. Тому удар може бути, ну, самим найближчим часом. Мова йде, може, про дні, може там про тиждень. Тому не треба нехтувати сигналами повітряної тривоги, треба бути готовим до всього.
Ну а зараз ми бачимо якийсь рух от в цих напрямках, де ви сказали, звідки здійснюються обстріли.
Так, дійсно, ну, от наразі в морі знаходиться корабель носій, носій калібрів. Калібр – це найбільш потужна, найбільш далекобійна крилата ракета росіян. І вони можуть одним залпом вистрілити вісім ракет. Ну, вісім ракет – це відносно з одного боку мало, з іншого багато. Тобто вони зазвичай як роблять? Вони стріляють з Каспійського напрямку застарілими Х п'ятдесят вісім для того, щоб відволікти нашу П П О, а потім стріляють більш сучасними вже там з балістичними ракетами або калібрами. Тому удар може бути доволі потужним.
Буквально сьогодні бачу інформацію, що от росіяни знову звернулися до Ірану стосовно постачання балістичних ракет. Наскільки ймовірно, що Іран буде постачати ці ракети?
Ну, наразі доказів поставок нема. Ну, от, доказами я маю на увазі, щоб ми побачили уламки цих ракет в Україні, то їх застосування. Я думаю, що я впевнений, якщо б Росія отримала, вона б відразу їх застосувала б, ці ракети. Всі уламки наші спеціалісти аналізують і можуть сказати, чим стріляє Росія. Ймовірність з моєї, я вважаю, низька. Чому так? Тому що Іран – країна-ізгой, яка має дуже жорсткі, дуже погані відносини зі своїми сусідами, в першу чергу з Ізраїлем. Ізраїль вже, ну, неодноразово наносив удари по Ірану. Вони, було повідомлення США, що Іран найближчим часом може почати війну з Саудівською Аравією. Вони воюють з Іраком. Ну, тобто у них всі сусіди – це одна нескінченна війна. Яка логіка допомагати Росії? Отримати якийсь там чемодан готівкових доларів чи євро? Ну, я думаю, що вони можуть знайти ці долари або євро, продавши, скажімо, свою нафту теж якоїсь країні ізгою формату там Кореї, Північної Кореї мав на увазі, або там Китаю, який не нехтує такими поставками. Тому я вважаю, що вони свій арсенал, за свого арсеналу можуть продавати застарілі зразки озброєння, такі як ті самі шахіди-мопеди, які ми по нам стріляли, і від яких ми вже ми, ну, там, майже сто відсотків цих мопедів збиваємо, або інші застарілі зразки.
Пане Павле, британська розвідка розповіла, що росіянам от навряд чи вдасться досягти хоч якогось прориву на Донеччині. От тим часом ворог активно розповсюджує інформацію про захоплені ним нові населені пункти. Чи от є дані про розклад сил зараз на східному напрямку і яка там взагалі зараз ситуація?
Ситуація важка, дуже важка, але контрольована. Чому так? Тому що, по-перше, там географія на нашому боці, там є річка в Бахмуті, ну, то єдиний напрямок, де росіяни зараз атакують, це Бахмут. Там є річка, міст через цю річку вже давно-давно був підірваний нашими військами. І всі укріплення, які є, вони дуже глибоко забетоновані, дуже глибоко, глибоко закопані наші війська, і там знаходяться дуже потужні підрозділи нашої артилерії. Всі атаки, які веде Росія, вони ведуть малими групами, і ці групи, ну, знищуються. Ну, мені, чесно кажучи, дуже не, незрозуміла логіка дій е- росіян. Вони просто кидають, ну, як в топку людей, тобто тут давайте спробуємо там атакувати там одним-двома взводами, тут спробуємо і так далі. Наші солдати всіх знищують, всіх відбивають е- і тримаються. А росіяни вже там тисячі солдат вже положили на цьому напрямку. Ну, тому, тому тримаємося.
Наші солдати кладуть там досвідчених воїнів, чи це ось, ось ці мобілізовані, яких нещодавно призвали в Росії?
Саме про цих чмобіків, частично мобілізованих, іде мова, тому що досвідчені солдати в лобову атаку, ну вони просто будуть відмовлятися, вони розуміють, що шансів у них там ноль. Тобто їх кидають, ну, банально на кулемети, ну, по-іншому це не назвати.
А скільки от ми можемо говорити, скільки вже от цих от чмобіків поклали наші військові?
Ну, по-перше, їх завели не так багато, їх завели там сто-сто двадцять тисяч. Чому так? Тому що росіян величезна проблема з логістикою. Вони їх не встигають вдягати, вони не встигають їх озброювати. Ну, там їм же не просто треба дати там автомати, там кулі, там якісь там кулі, ну, їм треба якась техніка, якісь там вантажики, якісь там Б М П, Б Т Р і так далі. І відносно невелика кількість зайшла. Ну, я думаю, там моя оцінка до ста двадцяти тисяч. І по моїй, ну, моя, знов-таки, суб'єктивна оцінка, те, що я бачу, декілька десятків тисяч усіх чмобіків вже було переработано, утилізовано.
А щодо ймовірного нападу з боку Білорусі, тому що ця тема, вона постійно от в дискусії, наскільки ймовірно, що от росіяни підуть з північного напрямку?
Для того, щоб їм піти в атаку, їм там треба зосередити величезну групіровку. Більш ніж п'ятдесят тисяч, ну, я думаю, реально, реально, щоб нападати, ну, хоч з більш-менш якоюсь там ймовірністю успіху, треба там мати групіровку сто-сто п'ятдесят тисяч з важкою технікою. Важкої техніки ми там не бачимо. Ну, по, знов-таки, я сам особисто в Білорусі не був, я читаю повідомлення ГУРу і ГУР, і Генштаб каже, що там важкої техніки немає, і все, що ми бачимо, це навпаки, зі складів Білорусі ця важка техніка їде в бік Росії для того, щоб озброювати тих самих чмобіків. Географія, знов-таки, там на нашому боці, чому так? Тому що всі, хто були в Чернігівській області, там на Волині, всі знають, що там це річки, болота і невелика кількість дорог, по яким можна пересуватися. Там стоять дуже серйозні наші війська, не буду давати ніяких деталей, але ці дороги будуть дуже швидко перекриті. Пройти по болотам, по річкам нереально, штурмувати і так далі. Якщо вони зайдуть, вони там, ну, в тих болотах і залишаться. Тобто далі вони просунутись кудись, кудись не зможуть. І я вважаю, що більше, що все це робиться для того, щоб ця групіровка наша, яка стоїть на півночі, щоб вона там залишалася, щоб її не могли перекинути, ну, щоб захищали, да, там Чернігівську Волинь, щоб їх не могли перекинути на більш гарячіші напрямки. А саме атаку я оцінюю як малоймовірну з боку Білорусі.